Кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про Арзуманяна, ЗЛИВ, SKYLERR, Русалочка ікс ель, Солоха та ціна життя. Мочуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. За доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Сьогодні поговоримо про актора пана Арзуманяна. Що мені надсилає кошеня? Я думаю, є про що сьогодні попліткувати. Значить, кошеня нашої спільноти пише. Дратує один актор Арам Арзуманян, актор «Скаженого весілля». Пише у себе в інсті, що кохає дружину, а сам переписується та фліртує з купою дівчат. Просить висилати пікантні фото, ти розумієш, про що я, та переписуватись в режимі зникаючих повідомлень. Шкода дружину, яка його дійсно кохає, а він лицемірить. Пруфи надати, як розумієте, нереально. Та таких дівчат багато. Я представляю, що може бути в турах, бо пропозиції зустрітись теж бувають. Знаю не з чуток, писав і мені. Та в мене є мозок і совість, та дружину дуже шкода. А він <clears throat> дуже полюбляє виводити на переписку з полуничкою. Подруга на таке повелась та навіть скидала йому свої фото. Радію, що до неї вчасно вдалося достукатись і вона не наробила помилок. Впевнена, коли почнете збирати штрихи до портрету, багато хто відгукнеться. Вау, той самий Арам Арзуманян, зразковий сім'янин, дуже приємний чолов'яга. От дивишся на нього і складається тільки суперпозитивні враження. А тут таке дійство розгортається на наших очах. Тож, друзі, кому що відомо, надсилайте в директ моєї інсти, анонімність, знову ж таки, гарантую. Хотілося б додати якомога більше штрихів до портретів Арама Арзуманяна. І взагалі, що вам відомо про українських акторів, надсилайте. Будемо залюбки вивчати, адже не один Арам Арзуманян відомий в Україні е, актор. Я вже мовчу про Наталку Денисенко, Тараса Цимбалюка. І цей список насправді досить довгий, тому надсилайте залюбки, вивчимо досьє, так би мовити, штрихи до портретів, якими є насправді українські актори. Чекаю від вас інфи. Пишіть, чи здивовані ви почутим про Арама Арзуманяна, діліться в коментарях. Друзі, невеличке оголошення, поки не забув, я шукаю рекламного агента. Відгукніться, будь ласка, хто працює з рекламою. Е, значить, мені потрібна людинка, котра буде шукати рекламні інтеграції, комунікувати з брендами, має, можливо, свою базу або проявлятиме ініціативу і напряму писатиме брендам, буде з ними зв'язуватись, пропонувати нашу платформу у вигляді рекламних послуг. У вас абсолютно вільний графік, головне бути на зв'язку. Я не Аліна Шаманська, не буду вимагати бути <laughs> зі мною на контакті двадцять чотири на сім. Робочі години, Давайте з десятої там до вісімнадцятої нуль нуль. Ну, звісно, бувають інколи екстрені випадки, там після дев'ятнадцятої можливо вийти на зв'язок. Але а, шукати рекламні інтеграції, комунікувати і як формуватиметься заробітна плата. З кожної інтеграції ви отримуєте свій відсоток. А який саме, пишіть ваші пропозиції, будемо обговорювати. Я зацікавлений в тому, аби і ви розвивалися, і наш YouTube канал зростав. І це дало нам можливість розширюватися та зростати, тому що хочу в команді бачити е, людей, адже самому займатися YouTube, oh my god, це складно. Надсилайте свої резюмешки, пишіть в директ мого інстаграму. Також можете подивитися в Telegram-каналі, в описі знаходиться посилання на мій директ телеграму. Надсилайте прямо туди з поміткою співбесіда, скидайте ваше резюме, можете креативно оформити в довільній формі, аби це було цікаво, лаконічно та по суті. Буду вивчати усі пропозиції і, дай Бог, знайдемо свою людинку, будемо співпрацювати і зростати разом. Дякую за увагу, чекаю від вас повідомлень.
Ваші оплески, SKYLERR! Дякую дуже вам. Я нікого не бачу через це світло. Так хочеться побачити. О, клас. Дякую. Дуже хочеться побачити вас, ваші очі. І, звісно ж, подякувати за таку підтримку шалену. Я вже бачила, що ви вже майже вивчили слова. Що, а, можемо навіть трошки заспівати. Принцеса воїн, ти вже в твоєму полоні, хлопчик не витримав драм, хотів втекти, але план капкан. Принцеса воїн, він забуває, хто він, ти неприкладна бога. Принцеса воїн, принцеса драм. А-а-а. А-а-а, принцеса воїн. А-а-а, а-а-а, принцеса воїн. Мої батьки робили для мене завжди свято, і сьогодні я роблю це свято для вас і для своїх батьків також. Вони тут в залі, мама, тато, брат мій, бабуся. І для мене це, цей день завжди був особливим, тому що я дуже мрійлива, і навіть є такі жарти серед друзів, що я людина-візуалізація, людина-мрія, так, вони хочуть в мене курси завжди взяти. От, і цей день – це ще один привід для того, щоб помріяти. І я завжди загадую одне й те саме бажання, щоб всі мрії здійснювались. І хочеться сказати, що беззаперечно те, що зараз відбувається, колись було моєю мрією.
А десь в підлітковому віці я завжди мріяла про музику, про сцену, про таких людей, як ви, успішних, талановитих, свідомих, про такі дні, щоб вони відбувалися в моєму житті. І я дуже рада, що мої мрії здійснюються.
А це співачка SKYLERR сьомого березня відсвяткувала своє день народження. І ви знаєте, я насправді був вражений, зараз поясню, чим саме. Зазвичай, коли кличуть на заходи, тусовки, дні народження, насправді, ти розумієш, буде все одно ось цей душок нафталінового шоу-бізнесу, лицемірство і дуже багато персонажів, які приходять, посміхаються, і все це нещиро. І я був настільки здивованим, саме зібралася та тусовка, де не було цього нафталіну, не було Славіка Дьоміна, там Маші Єфросініних і так далі. І настільки я прям кайфанув, тому що все було просто friendly, open-minded, усі спілкувалися. А мені хотілося би вірити, що якомога більше буде збиратися саме таких е, тусовок, нехай невеличких, нехай острівних, просто аби в шоу-бізнесі зникали ось ці нафталінові персонажі і нафталінові правила. Коли ти підходиш, посміхаєшся з натягнутою посмішкою, а потім за кадром відразу тьфу і плюєшся, тому що тобі стає дуже неприємно, що тобі довелося з кимось спілкуватися. Господи, кожен займає свою нішу, немає чого ділити. Треба навчитися сприймати одне одного як не конкурентів, а як колег по цеху, які створюють єдиний інформаційний простір України. І тоді, можливо, стане легше та комфортніше працювати абсолютно усім. А, Лєро, свято вдалося, вітаю тебе з днем народження. Принцеса Воїн додав свій плейлист, до речі, хороша пісня. Захід вдався на усі сто відсотків, і це саме те, чого я явно не очікував. Думав, ну просто день народження, а вийшло все дуже позитивно та приємно. І круто, що були такі приємні та відкриті люди.
Я лишь скажу одно: я очень люблю деньги, а деньги надо зарабатывать. Вот, чтобы вот так вот прилетать э, в Дубай, тусоваться. Глянь, прозрачная эта штука. А для того, чтобы прилетать в Дубаи, как бы нужны бабосики, чтобы кататься на Роллс-Ройсах, да, чтобы жить в отелях пятизвездочных и так дальше. Надо снимать видео разные. Это все, что я могу сказать. <laughs> А, это знаешь, раньше было а, как-то стыдно рассказывать правду, а сейчас, наоборот, очень модно даже брехать. Поэтому всякое может быть. Может быть, правда, может быть, нет. <laughs> Какая разница, какая разница, правда или нет, правильно?
Боже мій, а це русалочка ікс ель продовжує кічитись тим, що вона, на відміну від нас усіх, побувала в Дубаях. І це ледве не найголовніше досягнення в її житті. Мені дуже шкода, що люди, які переглядають русалочку на повному серйозі, Діана, здається, її звати, сприймають усе те, що вона видає за чисту монету. Ось ті розборки з її чоловіком, тому що це ж неправда і немає ніяких розбірок. Все це робиться виключно заради рейтингу і не більше того. А більш молода аудиторія вважає, що ого, у Діани насичене життя.
Усі ці бренди, усі ці показухи – це виключно фейкова картинка, щоб вас вразити, щоб якомога дорожче продати свій образ, і з'явилася можливість для рекламних слотів. Тобто прийшли рекламодавці і справді заплатили якісь грошики. А насправді саме звичайне життя нецікавих людей. І Діана відноситься саме до них. Тож так, ми заздримо в лапках і не від щирого серця. Хто підписаний на русалочку, добряче подумайте, ви впевнені, що воно <laughs> вам треба. Йдемо далі. Вже зовсім скоро, двадцять дев'ятого березня, на майданчику столичного Атласу вийде концертна програма співачки Солоха «Чого хоче жінка». Цей концерт Солоха обіцяє перетворити на справжнє театральне дійство. Цікаво те, що режисером концерту став легендарний Семен Горов, той самий режисер, котрий знімав легендарні, без перебільшення, кліпи гурту «Віагра» і працював з іменитими селебриті українського та пострадянського шоу-бізнесу. Гадки немає, що це буде, але Солоха заінтригувала та обіцяє, що є чим вражати глядачів. Тож будемо спостерігати і побачимось на концерті. Хто теж завітає до співачки, пишіть в коментарях, чи плануєте купувати квитки та зарядитися музикою.
В WhatsApp пришло сообщение голосовое, я открываю, а там аватарка, эмблема Ч В К «Вагнер». Меня зовут такой-то, такой-то, Петр погиб. На самом деле, да, я тоже задаю себе вопрос, за что он погиб. Будем говорить прямо, ради денег. За смерть бойца пять миллионов. Понятно, что я тут не разгуляюсь. Первый месяц после похорон я провела вообще в отключке.
Я как будто не живу больше.
После сорокового дня я улетела на Мальдивы. Было невыносимо находиться дома. У тебя везде воспоминания. Я делаю все, что поможет мне чувствовать себя живой.
Ось така вона ціна життя очима російських дружин. І це якраз те, що дуже відрізняє нас від них. І тому я вирішив це додати в наші з вами плітки, щоб підкреслити та в черговий раз наголосити: ми не дорівнює Росія. І дуже шкода, що той же Трамп не розуміє, в чому відмінність України і Росії, і чому взагалі відбувається ця війна. Це ж не війна за території, це війна за самовизначення, тому що Росія не хоче, аби взагалі в історії існувало будь-яке згадування Київської Русі, тому що спочатку з'явилася саме Київська Русь, а потім вже через безліч століть з'явилися московіти. І для Путіна, я не знаю, чому це така тригерна для нього тема, але його фетіш довести усьому світу і показати, що на цьому континенті існує тільки Росія. А російська цивілізація в сьогоднішньому вигляді, в якому вона є, це повна деградація. І побачене відео лише підкреслює суть того, що а, ну, немає чоловіка, так, погорювала, отримала п'ять лямів і поїхала страждати на сороковий день на Мальдіви.
Клас. Тому робіть висновки, донатьте, допомагайте нашій армії, тому що Збройні Сили України – наш щит, наша опора, наше життя і наше майбутнє. Такі у нас сьогодні, друзі, новини та плітки. З вас вподобайка, підписка, коментар. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі вже завтра. Па-па!